Він людина без кінцівок, але з необмеженими можливостями, надихає мільйони людей своїм прикладом і своїм життям. Легендарний Нік Вуйчич пробув в Києві лише один день, але неабияк наснажив людей своєю вірою. Він без рук і з однією маленькою ногою живе цілковито повноцінним життям і вчить нас радіти кожному дневі, хай яким би він був. Сильного духом слухав Сергій Стеценко.
This world really needs hope. This world really needs direction. This world really needs truth.
Мільйони фанатів по всьому світові, лекції, які збирають повні стадіони. Таку популярність мають хіба що відомі співаки та голлівудські актори. Але всі ці люди приходять, аби почути його слова.
My name is Nick Vujicic, and I love traveling around the world, fishing, golfing, and swimming.
Мене звати Ніком Вуйчичем, і я люблю подорожувати світом, рибалити, грати в гольфа та плавати.
I love living life.
І люблю життя. Я щасливий.
I am happy.
У нього немає кінцівок, він народився зі страшною хворобою, яка лишила йому лише ось таку маленьку ніжку. Одначе погляньте, що він нею виробляє.
So it's like,
Це одна з його перших лекцій для американських дітей. Кілька років тому він вирішив поділитися з ними історією свого життя, аби довести: немає нічого неможливого.
fall down like this.
Я ось зараз впаду.
Ready? Hello! Right? So what do you do when you fall down?
Що ви робите, коли падаєте? Звичайно, ви стаєте на ноги та піднімаєтесь.
Get back up. Everybody knows to get back up, because if I start walking, I'm not going to get anywhere.
Однак інколи життя б'є вас дуже сильно. І ви переймаєтесь тим, скільки у вас грошей та що люди думають про вас.
But I tell you, there are some times in life where you fall down, you feel like you don't have the strength to get back up.
Однак я скажу вам, я лежу перед вами долілиць без рук та ніг. Мабуть, це неможливо для мене підвестися.
So sort of put a mask on your face when you come to school and pretend that everything's okay when it's not.
Я намагався піднятися більше як 100 разів, і коли б я зупинився, я б ніколи не встав.
Після однієї з таких лекцій до нього підійшла дівчинка і сказала: «Ви змінили моє життя». Це надихнуло його, і Нік вирішив поділитися своєю історією вже з усім світом. І нарешті її дочекалися в Україні. Знімання в телешоу, безліч зустрічей і, зрештою, велика лекція на НСК Олімпійському. Графік Ніка був розписаний на хвилини. Одначе кілька з них він зміг приділити бійцям АТО, тим, хто втратив на війні руки, ноги і не знає, як із цим жити далі.
Я не та людина, яка буде вам казати, що я розумію ваш біль,
Because I was born this way and I don't know anything different.
тому що я народився таким, і я не знаю, як це бути іншим.
When I was 10 years old, I tried to kill myself
Коли мені було 10 років, я намагався вбити себе,
because I did not see hope.
тому що я не бачив надії.
I didn't know what I could do with my little foot.
Я не знав, що я можу робити з цією маленькою ногою.
I can write
Я можу писати і друкувати на комп'ютері.
and type, and out of difficult times,
І навіть незважаючи на складні часи,
you can become stronger.
ви можете вийти з них сильнішими
and more courageous.
і з більшим натхненням, і нехай кожен день додає вам сили.
Thank you so much.
І Нік запрошує бійців вже до своїх фірмових обіймів.
Thank you. Thank you.
Він не бачить.
God bless you. I love you so much.
Він вас дуже любить, він молиться Богу за вас, за ваше здоров'я, щоб у вас все було добре.
Спасибо.
Дісталися свої обійми і вікнам. На наше запитання, як триматися всій Україні, Нік відповідає просто.
Мої батьки народились у колишній Югославії і також тікали від війни. Я знаю, що це. Для України головне, аби кожен із вас допомагав одне одному, аби ви думали не як збагатитись, а як підтримати кожного українця. Це і має бути вашим головним мотиватором.
Сергій Стеценко, Олександр Аліфанов, програма «Вікна СТБ».